Вітаю, друзі! Вітаю в Україні! Сьогодні хочу познайомити вас іще із одним із видів природних фаленопсисів, представників Філіппін, то є фаленопсис білосніжна красуня амабіліс. Цей фаленопсис я вам показувала наприкінці минулого року, коли вітала вас з новорічними святами. Тоді він ледь розпустився. А зараз, як ви бачите, квіточки його вже жухнуть, але він гідний уваги. По-перше, як у всіх представників філіппінських видів, цей фаленопсис має чарівні квіти, які розташовуються на квітконосі у такому напівлежалому вигляді, що особисто мене дуже-дуже захоплює. І квіти в нього такі, знаєте, текстура така тоненька, нібито сатин, дуже красиві. Аромати цей фаленопсис не має. Цей фаленопсис в моєму догляді вже декілька років. Купувала я його дуже маленьким у розміру горщику 1,7 дюйма, і листячка його нагадували мені вуха маленького-маленького зайченя. Але з кожним роком листя в нього збільшується і, на відміну від шилеріан, листя він не скидає. Кількість листів у нього може бути необмежена. Дуже гарний фаленопсис, от саме він полюбляє мати завжди, завжди вологі корінці. Вони не повинні просихати і довго стояти сухими. Тобто полив його залежить від того, як посіріли в нього корінці. Тільки корінці посіріли і можна поливати. Влітку я його поливаю методом замочувань, ну а взимку то пролив. Відміну від шилеріан, цей фаленопсис квітконоси не відсушує. Тому я по мірі того, як фаленопсис відцвів, я лише зрізаю ту частину, на якій були проквітші бруньки. А далі він знов випускає іще одну стрілочку, яка знов квітне. Знов я відрізаю процвівші бруньки. І ось, як бачите, це вже третє розголудження від одного й того самого квітконоса. Дорослішає і в нього з'являються додаткові квітконоси, які я також не буду зрізати. Оце квітконос цього року.
Чим доросліша рослина, тим більше в нього буде квітконосів. І краса оцих біленьких метеликів буде тішити мене приблизно 2 місяці. Догляд за цією красунею білосніжною нічим не відрізняється від догляду за звичайними гібридними фаленопсисами. Він в мене зростає на підвіконні, на підвісі. Єдине, що цього року мені прийшлося отак підсунути паличкою і трохи припідняти цього квітконоса, бо він плутається в інших квітконосах і тоді його не видно. То я його ось так трохи-трохи приподняла. А взагалі квітконоси таких фаленопсисів я не підв'язую. Мені подобається, коли вони зростають як в природі. Отак розкидають свої довгі вудки, вудки-квітконоси. Гарно він виглядає десь так, знаєте, на підвісі або на стійці, де він стоїть окремо, і можна розглядати оцю красу по декілька годин. Першого вигляду нібито такі звичайні біленькі квіточки, але якщо їх так дуже-дуже гарненько розглядати, то вони дуже чарівні. Зараз в магазинах продають фаленопсиси дуже схожі на фаленопсис амабіліс. В народі їм дали назву дика орхідея, бо вона в продажу є з багатьма квітконосами, не дуже великих квітів, але вони дуже-дуже нагадують фаленопсис амабіліс. Колись мені дуже хотілося мати амабіліс із варігатним листям, таким листям, як у фаленопсиса Соговів'єн. Але мені якось то не траплялося, нещодавно трапилося, я замовила, але потім дівчата сказали, що заказ скасували, бо рослинки замалі. Тож я буду чекати, все ж таки чекати, і колись придбаю оцю біленьку красуню у варігатній формі. В умовах добрива такі, як і у всіх, то збалансовані добрива з формулою 20-20-20. Нічого я для них не вигадую, ніяких стимуляцій не використовую, ніяких випробувань на них не проводжу. Вони зростають самі по собі і квіткові бруньки в них закладаються саме у міжсезоння, коли змінюється температура літня, зимова або весняна. Отак зростають мої фаленопсиси. Обожнюю такі види фаленопсисів. Фаленопсис амабіліс також є учасником багатьох гібридів фаленопсисів, які зараз продають у квіткових крамницях, супермаркетах. Вони завжди вишукані, завжди мають правильні форми. Ну, я не знаю, я не є тією людиною, яка мліє від якихось там защіпчиків. Я полюбляю правильні форми орхідей. Ґрунт у цієї орхідеї такий самий, як і у всіх моїх фаленопсисів, то є суміш кори мілкої і крупної фракції з додаванням різаного моху сфагнуму. І як ви бачите, я зауважую ще раз, що всі види фаленопсисів представників Фвлліппін дуже люблять широкі горщики. А на цьому в мене все. Бажаю всім добра, миру і здоров'я. Тримаймось!